Добрий день, ми з України. Сьогодні починаємо цикл навчальних відео по в'язанню шкарпеток. І почнемо з вами з огляду матеріалів. Перше, розглянемо пряжу. Для шкарпеток краще брати спеціалізовану пряжу, так вона називається, шкарпеткова. В складі вона має 75-80% вовни і, відповідно, 25-20% поліаміду. Ця пряжа зносостійка і доволі тепла. Тобто такі шкарпетки ви можете спокійно вдягати у взуття, і вони вам доволі довго прослужать. Така пряжа, вона у нас є, о, до речі, 75% wool. Така пряжа є в різних варіантах. Зараз її дуже велика кількість для вибору є. Різні виробники, і, відповідно, вона є, ось, наприклад, така в моточках. Є варіанти в бобінах, є великі бобіни, і, до речі, таку пряжу купувати навіть дешевше в деякому випадку. Тобто така пряжа в мене була в бобінні, такі були в бобінах і такі. Є ще пряжа в пасмах. Ось, наприклад, це пасма. Її потрібно обов'язково перемотати, принаймні хоч в клубочок. Це теж була в пасмі. Замотала її в клубок, бо в противному випадку ви будете мати сплутане кубло. Також можна вибирати для шкарпеток і натуральні склади, наприклад, 100% вовну, але такі шкарпетки вони будуть швидше домашніми для носіння вдома. У взуття вони, на жаль, швидко протруться в ділянки п'ятки та миску. Або потрібно буде в такому разі, якщо вибрати таку пряжу натуральних складів, чимось укріплювати п'яточку. Ну, як варіант, хоча б якоюсь бавовняною ниткою. Це перше. Також можна брати в роботу для шкарпеток і бавовняну пряжу. Це буде варіант такий швидше осінньо-весняний, або я ще їх називаю шкарпетками для сну з такої пряжі.
Так, по пряжі в нас буде все. Далі ми розглянемо, чим ми будемо в'язати шкарпетки, з чого ми розібралися по пряжі. Тепер подивимося, чим ми це будемо робити. Робити ми це будемо з вами спицями. Спицями і шкарпетки в'яжуться по колу. Шкарпеткові є такі наборі спиць, їх по 5. Вони є 20 см, зазвичай для шкарпеток такий стандарт, або, наприклад, 15. 15 я беру для роботи зі шкарпетками дитячими. Доволі зручно. Або є ще варіант в'язання шкарпеток на спицях з тросиком. Цей варіант в'язання називається Magic Loop. Ми також його розглянемо, і ви собі виберете, що для вас буде зручніше, комфортніше в роботі, чи просто до чого швидше звикнете. Як на мене, тут вся справа швидше в тому, як хто звик. Якщо хтось вперше спробував на 5 спицях, так звик, вони в'яжуть, хтось на двох з тросиком, і відповідно також так в'яжуть. Далі нам в роботу буде бажано взяти ще маркер для того, щоб відмітити початок нашого в'язання. Підійде, звичайно, наприклад, така булавочка. Тому що у нас в'язання йде по колу, і щоб порахувати кількість рядів, які ми зв'язали, потрібно це відмітити маркером, щоб наші шкарпетки були відповідно однакові і симетричні. Якщо у вас ножки однакові <laughs> і симетричні, то це має бути тільки так. Далі для роботи, скажімо, для кінцевого етапу, для оформлення і завершення шкарпеток, бажано було б мати також блокатор. Його можна зробити і власноруч. До речі, перший мій блокатор був саме таким. Я взяла фабричні шкарпетки відповідного розміру, який мені був потрібен, обвела їх на цупкому картоні, вирізала, а потім обклеїла їх скотчем. І так сушимо шкарпетки після першого прання. Це так зване ВТО. Ну, про ВТО ми поговоримо більш докладніше і трошки згодом.
На даному етапі те, що нам потрібно для роботи, це пряжа, це спиці і маркер. Тому зараз ви почнете підготовку саме з цього. Вибираєте пряжу і вибираєте спиці. По відповідності ще спиць до пряжі є два лайфхаки. Або підбираєте, як то кажучи, методом проб і помилок, або дивитесь по рекомендаціям, які вказані на маркуванні упаковки, якщо такі є. Ось в нас є 100 грам, в них 400 метрів, і, відповідно, спиці, які рекомендують для роботи, 2,5, 3,5. Але скажу з власного досвіду, на такий метраж 400 метрів, 400, а тут у нас 420. Ось рекомендації, тут 2,4. Я такий метраж в'яжу на спицях 2,25. Мені так зручно. Тобто можна прислухатися до рекомендацій, які є на маркуванні. Можете в ході роботи спробувати декілька розмір спиць. Тобто я вже в своїй роботі маю їх різні, там 2, 2,25, 2,5, 2,75. Тому інколи змінюю спиці, але зазвичай я використовую розмір той, який от мені найбільше всього підходить в роботі, 2,25. Є пряжа з меншим метражом в вазі 100 грам, і відповідно для них потрібно буде більший розмір спиць. Знову ж таки, дивитись на маркування на упаковці. З бобінною пряжею трошечки складніше, але тут, скажімо, ви або дивитеся візуально, скажімо так, хто там більш-менш в'яже, вже орієнтується в розмірі пряжі, або якщо купуєте в магазині, знову ж таки, спитайте в продавця-консультанта. Вони там зазвичай всі в'яжуть і всі добре на цьому знаються, які спиці потрібно підібрати під, наприклад, бобінну пряжу. Тому що на бобінах, як ви розумієте, не пишуть рекомендований номер спиць для в'язання.
Отже, підбираємо пряжу, підбираємо відповідні спиці. І в наступному відео ми вже будемо починати в'язати шкарпетки. Отже, до зустрічі! Дякуємо, що подивилися наше відео. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей!